Ціни на продукти ростуть, та чи вистачає волинянам на них доходів? Ми дізнавалися, наскільки змінилася продуктова корзина у людей та в чому доводиться себе обмежувати. На відсотків тридцять змінилася продуктова корзина, так каже лучанка Ніна, якій доводиться інколи обмежувати себе у покупках навіть базових продуктів. Бо ж каже, ціни високі, а пенсії низькі.
А, а ціни? Ви ж самі бачите, що робиться. Ну, м'ясо подорожало, то ж понятно. М'ясо, яйця. Самі базові продукти. Ну, самі базові продукти.
Наскільки подорожчало?
Ну, я так, ну, процентів, ну, процентів двадцять, я думаю, то точно. Я ж так не вирахую вам точно. Ну,
Скажіть, наскільки сильно змінився от ваша продуктова корзина?
ну на процентів тридцять то точно. Мен, менше стало.
Які продукти ви додали?
Ограничуємо, рибу ограничуємо, тому що риба дорогая. Ну, так я ж говорю, базові продукти, яйця, масло. І не дуже нам вистачає, у мене дуже маленька мінімальна пенсія.
Волиняни кажуть, дуже відчули ріст цін на продукти харчування, і хоч споживчий кошик доводиться трохи зменшити, та, кажуть люди, рятують ситуацію власно вирощені продукти.
Ну, так як я в сільській місцевості проживаю, то мені вистачає, куди діватися. Купуємо.
Тож в кого є така можливість, намагаються вирощувати все домашнє, аби не повністю залежати від росту цін на продукти харчування.
Та де там хватає? Яка там пенсія, що у нас мінімальна пенсія вісімсот. Я інвалід, маю сахарний діабет. Мусимо підзаробляти трохи. У нас більшість також все домашнє, сало, м'ясо.
Що перестали купувати найбільше?
Ну, я знаю. Ну, зараз піст почався, то сало не купляють.
До слова, в Україні планують підвищити мінімальну зарплату вже у дві тисячі двадцять п'ятому році з нинішніх восьми тисяч гривень до одинадцяти тисяч ста вісімдесяти чотирьох гривень. Ці зміни передбачені законопроєктом номер дванадцять чотириста шістдесят два. Відповідно, зростатимуть і прив'язані до прожиткового мінімуму й пенсії. Мінімальна, яка становить таку суму, як прожитковий мінімум, і максимальна, розмір якої сягає десяти прожиткових мінімумів. Та чи зміниться суттєво ситуацію, чи встигатимуть пенсії і зарплати наздоганяти ціни на полицях магазинів – питання відкрите.